Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку множення на кругле двоцифрове число. Задачі на знаходження часу початку події. Завдання сто тридцять один. Виконай обчислення. вісімсот вісімдесят дев'ять мінус сорок чотири помножити на двадцять. Визначаємо порядок дій у виразі. Перша дія множення, друга дія віднімання. Виконуємо письмово множення у стовпчик. сорок чотири помножити на двадцять. Зверніть увагу на запис, е, письмового множення на кругле число, адже при множенні на нуль ми завжди отримаємо нуль, тому зміщуємо другий множник. І множимо два на чотири, результат записуємо під двійкою. два на чотири – це вісім, записуємо під два. І два на чотири – вісім. Зносимо нуль. Отже, наш добуток вісімсот вісімдесят. І друга дія віднімання від вісімсот вісімдесят дев'ять відняти вісімсот вісімдесят ми можемо усно. Це дорівнює дев'ять. Наступний вираз тридцять сім помножити на двадцять і відняти п'ятсот п'ятдесят п'ять. Визначаємо порядок дій у виразі. Перша дія множення, друга віднімання. Виконуємо письмове множення. тридцять сім помножити на двадцять. два помножити на сім – це дорівнює чотирнадцять. чотири записуємо під двійкою, один передаємо десяткам. два помножити на три – це шість, і ще плюс один – сім. Записуємо під десятками сім. І зносимо нуль, отже наш добуток сімсот сорок. Друга дія віднімання. Від сімсот сорок віднімаємо п'ятсот п'ятдесят п'ять. Дорівнює. Віднімаємо одиниці. Від нуля ми не можемо відняти п'ять. Отже, позичаємо один десяток у десятків. Ставимо крапочку, щоб не забути про це. десять мінус п'ять – це дорівнює п'ять. Записуємо під одиницями. У мене було чотири десятки, один позичили, залишилось три. Отже, позичаю у сотні десять десятків і ще плюс три – тринадцять. Від тринадцяти віднімаю п'ять, це дорівнює вісім. Записую під десятками вісім. Віднімаю сотні. У мене було сім сотень, одну позичила, залишилось шість. шість мінус п'ять дорівнює один. Записую під сотнями. Отже, різниця сто вісімдесят п'ять.
Наступний вираз сорок два помножити на двадцять плюс сорок помножити на чотири. Визначаємо порядок дій у виразі. Перша дія множення сорок два на двадцять, друга дія множення сорок на чотири і третя дія додавання. Отже, виконуємо першу дію письмово у стовпчик. сорок два помножити на двадцять. два помножити на два дорівнює чотири, записую під двійкою. два помножити на чотири дорівнює вісім, записую під десятками. І зношу нуль. Отже, добуток вісімсот сорок. Друга дія множення сорок помножити на чотири ми можемо виконати усно, адже прикривши нуль у сорок, ми можемо чотири помножити на чотири, це дорівнює шістнадцять, і дописати до шістнадцяти справа нуль, який ми прикрили, це дорівнює сто шістдесят. Запишемо на дію, щоб не забути про добуток, який ми виконали. І третя дія додавання. вісімсот сорок плюс сто шістдесят дорівнює. нуль плюс нуль дорівнює нуль, записуємо під одиницями. Додаємо десятки. чотири плюс шість дорівнює десять. нуль записуємо під десятками, один передаємо сотням. один плюс вісім і ще плюс один дорівнює десять. Записуємо під сотнями. Отже, сума дорівнює тисяча. Задача сто тридцять два. Читаємо умову задачі. Електропотяг був у дорозі чотири години і приїхав на кінцеву станцію о двадцятій годині сорок п'ять хвилин. О котрій годині електропотяг вийшов на маршрут? Це задача на знаходження часу початку події. Отже, за допомогою відрізка покажемо короткий запис. Креслимо відрізок. Над відрізком позначаємо дужкою тривалість події, адже нам відомо, що електропотяг був у дорозі чотири години. Це тривалість події. Наша подія тривала чотири години. І приїхав на кінцеву станцію, тобто закінчення події, це кінець відрізка, о двадцятій годині сорок п'ять хвилин. А о котрій годині електропотяг вийшов на маршрут, тобто початок події нам невідомий. Пригадаємо, що потрібно зробити, щоб знайти час початку події. Нам потрібно від кінця події відняти тривалість події. Тобто від двадцять годин сорок п'ять хвилин ми віднімаємо чотири години. І це дорівнює шістнадцять годин сорок п'ять хвилин. Записуємо відповідь. О котрій годині електропотяг вийшов на маршрут? О шістнадцятій годині сорок п'ять хвилин електропотяг вийшов на маршрут.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!